Доброго дня, Київець! Доброго дня! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це пересуми дижня в Китаї. Вітаю вас! Передстався, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього дижня. З 22 по 23 квітня Хуловак Р.С. Чемпінг проінспектував місто Чонгчин. Хуловак Р.С. Чемпінг відвідав зону міжнародного логістичного хабу, центру із забезпечення міського функціонування та цифрового управління. 23 квітня на радіо присвячені прискоренню розвитку західного регіону Китаю в нову епоху, Цзіньпін Ці закликав, що необхідно сформувати нову архітектонку якісну розвитку та написати новий розділ у розвитку західного регіону, посилювати охорону навкредишнього середовища для звіснення екологічного захисту та забезпечення національної екологічної безпеки підняти на новий рівень внутрішньої та зовнішню західного регіону, в єдиному порядку планувати та роздакування безпеки, Цукрема безпеки енергетичної та інших ключових ключевих. Щодо ситуації Женай, 22 квітня, офіційний представник МЦС Гарри Ван Гар Бін на прес-конференції у Пекіні зробив заяву. Бо зазначив, що Китай – це крика і Філіппіни дотримувалися домовленості між двома сторонами про належне врегулювання ситуації навколо рифу Женай. Китай і Філіппіни досягли консенсусу щодо належного врегулювання ситуації навколо рифу Женай, який існував не тільки за попереднього уряду Філіппін і за нинішнього уряду Філіппін. Сподіваємося, що філіппінська сторона дивиться фактам в обличчя і прийматиме раціональні рішення. З 18 по 26 квітня 14-й пекінський міжнародний кінофестиваль проходить у Пекіні. Цього року на конкурсу заявлено 1509 кінострічок зі 118 країн та регіонів, 15 з яких відібрали як претендентів на кінопремію «Тєнтан». Покази понад 250 китайських та закордонних фільмів про її душі протягом 9 днів у 27 кінотеатрах Пекіна, а також міста центрального підпорядкування Дзянчин та провінції Хебей ще розшовані по сусідству. 23 квітня відбувся День китайської мови організації об'єднатних націй 2024 -20 року, а червоний відеофестиваль медіакорпорації Китаю. Захід був організований відділенням ООН у Женеві, постійним представництвом Китаю при ООН у Женеві та делегаціями інших міжнародних організацій. Урочистості відбулися в Палаці нації Офісу ООН у Женеві. На заході з відеопромовою виступив заступник голови Департаменту пропаганди ЦККПК і директор медіакорпорації Китаю Шенхайшу промови також виголосили генеральний директор відділення ООН у Женеві Тетяна Валдова, постійний представник Китаю при відділенні ООН у Женеві Чен Шу та інші представники міжнародних організацій у Швейцарії. Урочистості відвідали понад 300 гостей з понад 50 країн. Це було сумедишня. Ще одишня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про китай?